Вітаю вас! Туристичний сезон набирає обертів. Сфера гостинності у світі одна з найбільших. У туризмі працює 6% працездатного населення планети. Як розвивається ця галузь на Львівщині? Дослідження сфери інтересів. Людям завжди була притаманна цікавість. Їм кортіло не лише дізнатися, як живуть інші народи, а й відвідати інші землі. З часом мандрівки не тільки стали джерелом пізнання світу, а й великим прибутковим бізнесом. В Музеї історії туризму Львівського інституту економіки і туризму експозиція демонструє привабливість України, Львівщини зокрема. Окремими кадрами тут відтворюють історію вітчизняного і світового туризму.
Очевидно, що туризм як явище, як галузь почала формуватися тоді, коли почали отримувати фінансові прибутки від того. Але тут, якщо ми подивимося на історію світового туризму, то ми побачимо паломників на березі Нілу. Очевидно, це теж витоки релігійного туризму. А тому чіткої, очевидно, дати якоїсь такої формування туризму як галузі ми сьогодні не можемо визначити. Але, власне, вся наша історія, вона так чи інакше пов'язана з різними видами туризму, які сьогодні вже кристалізувалися в таку конкретну індустрію, яка заполоняє практично весь світ.
Природньої краси Львівщині не бракує. 25% національних архітектурних і історичних пам'яток зосереджені на території нашого краю. Львів фахівці називають перлиною Європи, музеєм просто неба. В обласному центрі послуги з обслуговування туристів надає чимала кількість різноманітних фірм. Вибір на ринку є. Натомість туристичні можливості малих міст Львівщини, попри усю їхню привабливість і історичну цінність, так і залишаються великою перспективою. Кількість туристів, що відвідують Жовкву, з року в рік зростає. Проте туризм як галузь досі не з'явився ні у дохідній, ні у видатковій частині місцевого бюджету.
Минулого року в нас було туристів 37 тисяч проти 25 поза минулого року. Ну, я думаю, що це про щось говорить, це ще плюс 50%, можна так сказати. Чим ми їх вабимо? Ну, в основному це, звичайно, ці пам'ятки архітектури, які практично построєні ще 400 років тому, і можна так сказати, що вони працюють самі на себе.
Бо на сьогоднішній день, щоб якийсь був такий привабливий туристичний продукт, товар, який можна було би продавати, чи була достатня кількість фахівців, які би якісно і кваліфіковано надали послугу туристам, на жаль, в Жовкві немає. І обслуговувати весь цей потік туристів ми на сьогодні практично не маємо змоги. Можна так сказати. Тому чому так? Ну, практично в Жовкві є тільки туристично-інформаційний центр, це і комунальне підприємство Жовківської міської ради, яке надає різноманітний спектр послуг, в тому числі і сувеніри, і туристичні, і промоція міста, інтернет-сторінка. Але в туристичному центрі тільки 3 фахівці. Звичайно, ми володіємо мовами, ми знаємо екскурсії, знаємо регіон, знаємо проблеми, але цього недостатньо. Також є заповідник, де є якась кількість екскурсоводів, перепрошую. Ну і ще на сьогоднішній день, аж 2003 року, наскільки я пам'ятаю, є одна туристична фірма приватна, але в більшості вона займається виїзним туризмом. Тобто це країна близького і дальнього зарубіжжя.
Останнім часом Жовква стала центром проведення різноманітних спортивних змагань, міжнародних турнірів. Проведення їх на високому рівні додало місту додаткової промоції. Тепер, каже Любомир, необхідно усі ці напрацювання звести в єдиний комплекс, подати на ринок не лише як спортивний, а як завершений туристичний продукт. Без допомоги держави туризм розвиватись не може.
І всі органи влади, місцеві, районні, обласні декларують, що все-таки туризм в Україні, а також особливо цей західний регіон, є пріоритетним. І, на жаль, на туризм сьогодні в районі не виділяється належна кількість коштів. Я навіть не буду казати, в яких відсотках, це десь до 2%, це суто на фінансування туризму. Це є мало, але ми всі розуміємо, яка є ситуація зараз в державі. Однак, якщо ця галузь, ця індустрія, яка потребує капіталовкладень, якщо вона не буде фінансуватися, то вона не буде давати і цієї належної віддачі. Тобто, перший крок повинна зробити держава. Тобто показати, що це є вигідно. Наступний крок самі зроблять і приватні інвестори.
Держава в що повинна вкладати гроші?
Насамперед в те, що буде невигідно приватнику. Це, наприклад, реклама, промоція, ну, це якісь акції, це, наприклад, виїзди, конференції, представлення міста, регіону за границею. Це є те, що просто підприємець на себе не візьме. Це буклети і так далі, і так далі. Це є стратегія, перш за все. Ну, немає стратегії розвитку туризму в Жовкві і Жовківському районі. Тобто ми, по суті, не маємо карт-бланшу, по якому ми рухаємося і до якої мети ми йдемо.
Розбудова сфери гостинності – це створення тих робочих місць, яких так потребує нині Україна. Готель «Стиль» – перший приватний готель, збудований у Жовкві. На ринку він з'явився 7 років тому. 3 з них припали на час світової фінансової кризи і були не дуже сприятливі для розвитку бізнесу. Та попри усі складнощі і труднощі, готель розвивався. Починали з 5 номерів, тепер їх 48.
Було Для звичайного клієнта, який просто проїжджає. Тепер, коли вже стало 48 номерів, то вже більш і для туризму такого більш розвиненого, для групового туризму. От. І відношення до клієнта, що чим номер повинен бути чистий, затишний номер, їда повинна бути гарною, от, спокій. І центральне місце Жовкви, можна погуляти, походити. І цікаве, дуже, дуже цікаве місце.
Три зірки, що присвоєні готелю, гарантують комфортне проживання як в апартаментах класу люкс, так і в більш дешевих готельних номерах. Вартість послуг готелів, розташованих у містах-супутниках Львова, як правило, суттєво нижча, ніж в обласному центрі. І цей факт є неабиякою перевагою на ринку.
Приваблює туристів, і тому і є можливість працювати з туристами, бо то недалеко, тут 22 кілометри до оперного театру, і то зручно по прямій, коли по місту можна на окраїну міста їхати і годину часу. От. І хто то розуміє, то вони знають і зупиняються в Жовкві.
Готельний бізнес – справа сезонна. Найбільше клієнтів з травня по жовтень. Рентабельним готель є при завантаженні хоча б на 60%. Щоб досягнути такого результату, треба мати постійних клієнтів, напрацьовані ділові зв'язки і добру репутацію на ринку. Імідж формується не за один сезон і вимагає відданої праці кожного члена колективу.
Щоб бути конкурентно здатному на ринку, весь час треба слідкувати і підвищувати рівень готелю, і послуги, і якість, щоб і, ну все, і кухня повинна розвиватися, не приїдатися, бо є клієнти, які постійно приїжджають, відрядження, от, зупиняються, і вони все то бачать. Поляки, які заїжджають, вони теж бачать рік від року, що змінюється в готелі.
Відвідувачам ресторан пропонує страви української кухні. Усі блюда красиво оформлені, корисні і, звичайно, смачні. Меню для зручності туристів написане двома мовами – українською і англійською. До початку кожного туристичного сезону ресторатори готують смачні новинки. Цьогоріч, до прикладу, гостей будуть дивувати козацькою розвагою. Фірмове блюдо, як прийнято у фешенебельних закладах, гостям виносить шеф-кухар ресторану.
Ресторани при готелях їм трошки тяжче, ніж ресторанам самостійним, бо Клієнт трошки інший. Коли ресторан при готелі, якось до нього, ну, менше роздрібний клієнт заходить з вулиці. У нас маленьке містечко, і я думаю, що тут інформація про щось нове зразу йде і є бажання прийти ще раз, ще раз і ще раз.
Ринок готельних послуг на Львівщині стрімко розвивається. У Жовкві, до прикладу, будується ще 3 готелі. Поштовхом для розвитку готельного бізнесу, без сумніву, стало Євро-2012. Принаймні, проведення фіналу чемпіонату в Україні, у Львові зокрема, дало можливість оновити наявну інфраструктуру в найкоротші терміни.
Що тут відкриваються готелі, ми все робимо, і весь персонал робить, щоб бути кращими, щоб бути цікавими для відвідувачів наших. І все то робиться, кожен підвищує свій рівень із працівників, старається. Думаю, що повинно бути все добре. Що криза колись мине, і повинно на Україні все бути добре.
Плани вони є, влади, вони є озвучені, в якомусь напрямку вони реалізовуються. Скажімо так, я не є дуже великий прихильник Євро-12, тому що я не дуже великий любитель футболу. Як на мене, це болівальники, це не той контингент, який дуже розвинеть туризм, тому що вони приїдуть тільки на 2-3 дні і назад повернуться, а та вся інфраструктура, це добре, значить розвивається інфраструктура, вона залишиться. Але як на прикладі Іспанії ми маємо, чи вона буде загосподарьована, чи вона буде потребована в такій великій кількості, ми не знаємо, особливо мається на увазі стадіони. Чи правильно, чи ні, ну мені важко сказати. Бажано, щоб дороги зробили. Це моя особиста думка.
На вітчизняному ринку поруч з приватними готелями, мотелями, кемпінгами послуги надають і відомі міжнародні готельні бренди. У Європі готелі будують з розрахунку 10-15 готельних місць на 1 тисячу жителів. Якщо брати за основу цей міжнародний показник, то львівський ринок готельних послуг ще не сформований, хоча позитивні тенденції вже є. Старшокурсники Львівського інституту економіки і туризму щорічно проходять стажування за кордоном. Ми попросили оцінити якість вітчизняних і зарубіжних готельних послуг.
В порівнянні з Швейцарією, що б хотілося внести, це, напевно, що якесь покращення інфраструктури, тому що у нас готелів є досить багато, які практично задовольняють потреби всіх гостей, які приїжджають сюди. В порівнянні з Швейцарією, Швейцарія – це вже країна з багатолітньою історією готелів, тобто там з'явилися перші готелі, які функціонують вже давно, і сервіс там, відповідно, трошки вищий, ніж в нас.
Я була у Греції. Ось так. Це також була готельна справа.
Ви знаєте, це такий досвід, <laughs> просто побувати навіть за кордоном і подивитися, як працюють готелі зовсім в інших країнах світу. І знаєте, завжди говориться, що в нас щось не так. Не можу сказати, що готелі у Греції настільки краще працюють, ніж готелі у нас. Я проходила практику у чотиризірковому готелі Криту. І тут я працюю також в чотиризірковому готелі. І я не бачу розбіжностей дуже великих між рівнем обслуговування, між рівнем організації праці. Навпаки, в цій мережі, в якій я працюю, мені здається, що навіть організація праці і рівень надання послуг гостям, він є вищий.
Туризм на Львівщині – це мережа можливостей, стверджують науковці. Визначені різні типи туризму – культурно-пізнавальний, діловий, науковий, спортивно-рекреаційний, релігійний, сентиментальний, екологічний тощо. Для кожної з цих груп в ідеалі на ринку повинен бути і свій набір туристичних пропозицій. Людина – колекціонер вражень. Якщо одні готові за це платити, то інші мають можливість на цьому непогано заробити. Сміливі ідеї приносять гарні прибутки.
Льодовий готель у Швеції, Айс Готель. Він розташований на півночі у 200 кілометрів від полярного кола. Його щороку будують з льоду і снігу. Родзинкою є так званий такий екстремум – люкс для молодят. Проживання при температурі мінус 5 градусів за Цельсієм, одну добу всього, в спальних мішках, оленячих шкурах, повний сервіс для проживання. І таким чином той, хто так скористається тим екстремумом, отримає сертифікат відповідного такого туриста-екстремала. І вже за даними на сьогоднішній день користувалися тим льодовим готелем понад 5 тисяч людинодіб, а на екскурсію приїжджало понад 30 тисяч людей. В світовій економіці туризм є найрентабельнішою і найефективнішою галуззю. Тобто ми відчули, що треба творити послуги, які би розвивали людину. На жаль, так склалося, що на туризм дивилися дуже спрощено. І коли ми почали аналізувати і застосовувати певні доводи переконання щодо підготовки фахівців з вищою освітою, і що саме ті фахівці повинні Виконувати ту багатовекторну діяльність в нашій багатоукладній економіці. І ми показали, що туризм – це різні види діяльності, починаючи від кордону, транспорту, закладів розміщення, це готелі, мотелі, ресторани, чи там курортні заклади, пансіонати і так далі.
Розвиток туристичної галузі передбачає реформаторський підхід і до підготовки кадрів. У 2004 році рішенням Кабінету міністрів України на базі навчального закладу, де готували спеціалістів для торгівлі і громадського харчування, створений Львівський інститут економіки і туризму. Випускники вузу, за словами ректора, здатні організувати і забезпечити весь процес високої гостинності. Навики якісного сервісу студенти здобувають безпосередньо під час навчального процесу.
Ми не вишукуємо велосипеди, ми вивчаємо досвід, який у світі. І наша лабораторія, наприклад, лабораторія туристичного готельно-ресторанної інфраструктури, вона віртуально знімає на щодень нам інформацію про стан готельно-ресторанного сервісу в світі. І ми обробляємо цю інформацію і її впроваджуємо в навчальний процес. Таким чином, студенти навчаються не по джерелах, якихось там, як колись казали, по жовтих конспектах, а вони вивчають те, що є сьогодні вже на цивілізаційному рівні.
Індустрія туризму серед трьох найбільш експортних галузей. У 21 столітті туризм, стверджують експерти, перетвориться на одне з найбільш вагомих соціальних явищ. Витрати населення на туристичні послуги в ряді країн займуть третє місце після витрат на харчування і житло. Розвиток індустрії туризму дає можливість створити великий ринок робочих місць. Цікаві дослідження провели у Львівському інституті економіки й туризму.
Ми робили такі обстеження, такі розрахунки вже в 2011-2012 році фахівців менеджерського рівня для того, щоб відповідав персонал тій інфраструктурі, яка розбудовується, ті готелі, ресторани, які є сьогодні у Львові, Львівській області, буде потрібно 2000 осіб. Кожного року таких фахівців, за нашими розрахунками, треба понад 700. Понад 700. А фахівців, про які я говорив, які не вимагають високої інтелектуальної підготовки, світоглядної, професійної підготовки, тобто рівнів обслуговування, обслуговуючого персоналу, покоївки, Швейцарії, таке інше, їх буде потрібно на 2012 рік понад 12 тисяч.
Далі про інновації. Про перехід української економіки на інноваційний шлях розвитку говорять давно і на усіх рівнях державної влади. Правда, у чиновників, як кажуть, віз і нині там. На Львівщині справу намагаються зрушити з місця за допомогою громадської ініціативи.
Україна сьогодні не є інноваційною державою. Є ідеї, є науковці, є новатори, бракує системи. Пройти шлях від передових наукових ідей до прибуткових нововведень, інноваційних технологій ініціативним людям надто складно. Про це відверто говорили учасники інноваційної весни у Львові. Цей захід – громадська ініціатива, підтримана владою, провідними навчальними закладами, бізнесом і міжнародними структурами.
Ми до цієї ідеї йшли довго. Перше називалася вона «Лабораторія ідей», коли збираються молоді люди, генерують ідеї, просувають їх в бізнесі. Потім, коли просто ідея – це ще ніщо, треба діяти, вчитися, треба щось робити. Назвали це марафон ідей. І цей марафон ідей тривав цілу весну. І виникла така думка: ой, то у нас і весна вся інноваційна, у нас не такий марафон. І ще вона має гарну другу назву англійською мовою, крім Innovation Spring, як інноваційна весна, ще Innovation Spring як інноваційний трамплін.
Повинні створити нову цінність спільно з клієнтами. Це якраз так, яка перспектива всього світу зараз розвитку. Саме найкращі компанії, найкращі провідні компанії починають перетворювати свою стратегію на не боротьбу по конкурентну, я маю на увазі, на нищення один одного, а саме на створення спільної з клієнтом нової цінності. І от ми кажемо, що інноваційне продюсерство, яке би мало бути от основою того всього, у нас є вчені, у нас є багато бізнесменів. А тепер треба, щоб були ще ті менеджери, ті продюсери стали, які би могли саме бути зацікавлені, мотивовані. Ну, для цього треба мати і державні механізми, само собою. І це щось робиться в цьому напрямку, але ми не будемо чекати, поки воно аж так. Ми хочемо, щоб цих людей підготувати вже. Для того ми маємо міжнародні проекти. І таких людей треба, щоб були фахові люди, які розуміли, як управляти інноваціями.
Українські новатори мають реальну можливість втілити свої ідеї. Необхідно лише вступити в європейський консорціум. В сучасному світі вигода співробітництва визначається не територіальною близькістю і не найдешевшою робочою силою, а створенням найбільшої доданої вартості. Її досягають наукоємкими технологіями і креативністю персоналу. В консорціумі, пояснювали європейські партнери, може працювати на рівних умовах декілька фірм з різних країн.
The main requirement is, of course, that the project, and this is sometimes very difficult to understand by Ukrainian research organizations, that the project should solve European problems.
Є основна вимога, іноді, правда, українським організаціям це важко зрозуміти. Дослідницька команда повинна працювати над вирішенням європейської проблеми. Ми не фінансуємо організації лише за те, що вони гарні дослідники. Обов'язково ця команда має вирішувати актуальне для Європи питання.
And these problems are described in so-called work programs for the Seventh Framework Program.
Є документи, де конкретний перелік тих проблем, які потребують вирішення.
So there are documents.
Вдалося всього-навсього за інноваційну весну 2011 подати З одного боку, всього-навсього 5 проєктів, так? А з другого боку, якщо минулого року не було жодного проєкту, а цього разу 5, то це дуже багато. Вони подали в галузі електроніки, лазерної техніки, і вони будуть консорціум працювати з німцями, іншими компаніями, розробляти техніку для медицини, то, що я кажу. Це є Інститут фізики конденсованих систем, це є Центр «Фрактал» Львівського національного університету, це є Академія друкарства, яка займається екологічними проектами. І це є у нас Інститут біології клітини, які займаються, також от є професор Стойка, який займається проектами доставки ліків, унікальна технологія в організмі людини цільово, коли лікарство, яке введене в людину, з допомогою їхньої технології доставляється в ціль, де пошкоджена клітина. Також
Пленарні засідання інноваційної весни були присвячені науково-дослідній діяльності між Євросоюзом і Україною в галузі наноінженерії і нанотехнологій. Обговорювались питання підтримки підприємництва та інноваційного розвитку.
буде сьогодні ще й конференції, відеоконференції. До нас приєднаються індійці, швейцарці, шведи, отут присутні завтра датчани, тут присутні будуть німці, тут приїхали з Сум, приїхали з Польщі. Я думаю, вони бачать, що це якась, що наша мета якраз є не створити структуру і створити собі робочі місця, а наша мета є, що кожен має бути залученим до цього, скажу так, святого діла, щоб цей регіон, не обов'язково Львів як регіон, а регіон може бути об'єднання і Пшемислі, бачу, сьогодні делегація з Пшемисля, це може бути і навіть та Індія може бути якось в понятті нашому як регіон, так? Які об'єднуються сьогодні саме заради того, щоб конкурувати і забезпечити життєздатний розвиток.
В межах заходу відбулась виставка лабораторії магнітних сенсорів Національного університету «Львівська політехніка». Вчені цього вузу уже не раз брали участь у великих міжнародних проектах.
Ми створюємо радіаційно стійкі сенсори, пристрої, які діагностують магнітні поля в таких великих проєктах, як створення, наприклад, екологічно чистої енергії з методом керованого термоядерного синтезу. І у нас співпраця є з найбільшими реакторами термоядерного синтезу у Франції, в Англії, в різних Чехії, в різних країнах Європи. І тут на цій виставці якраз представлені ті реальні діючі наші розробки, які працюють зараз в англійському реакторі, європейському найбільшому JET, у французькому реакторі Торсупра, в розробки, які виконувалися і використовувалися в дослідницьких ядерних реакторах Чехії, Росії, в інших. Тобто ми створюємо досить Такі знані в міжнародних проєктах елементи, але при цьому ми намагаємося, щоб Україна наша як держава також долучилася до цих міжнародних проєктів. Тому ми навіть ініціювали такі зустрічі з Євроатомом в Україні. Був в 2008 році в Києві була така нарада, в якій приймала Академія наук, президент Академії наук Борис Патон, створений меморандум підписаний. І я думаю, що Україна має перспективу до таких розробок.
На розробку і впровадження інновацій необхідні немалі кошти. Вітчизняний бізнес на такі капіталовкладення йде неохоче, вважаючи такі інвестиції ризикованими. Для створення інноваційного продукту є можливість використати гроші Європейського Союзу. Українські організації можуть отримати допомогу в межах 7-ї рамкової програми. Про це теж докладно розповідали на інноваційному заході. Зараз завершується формування мережі контактних пунктів. Такий пункт уже розпочав роботу і у Львові.
Ми тепер маємо офіційний статус, номінований в Європейському Союзі. Тобто це означає, що ми маємо можливість війти в європейську мережу національних контактних пунктів, що підвищує наші можливості з точки зору, в першу чергу, заходження партнерів для наших організацій. Ну і в другу чергу це доступ, більш оперативний доступ до інформації, яка надає Європа, до можливостей. І наступне – це певний вплив формування пропозицій для наших урядовців щодо національної політики в сфері науки, інновацій і інтеграції в Європу. Але чому ми там попали, звичайно, виникає питання. Попали тому, що ми одні з перших в Україні цю тему ще почали з 2001 року, завдяки контактам з польським національним контактним пунктом. І це наш приклад, це є просто приклад розвитку знизу вверх ініціативи, тому що ми мали два проекти шостої рамкової програми, зараз закінчили один проект сьомої рамкової програми, виграли цього року, от недавно підтвердження, йдуть переговори, ще один проект сьомої рамкової програми, тому коли ми консультуємо, знаєте, є такі консультанти, які консультують, як готувати їсти, але обіду не вміють приготувати. Значить, тобто ми є такими консультантами, які консультують і вміють це зробити самі. Тому нас трохи знають в Україні добре, значить, і нас знають добре вже в Європі.
У перспективі у Львові заплановано створити Львівський інноваційний центр. Чи він додасть до існуючих нині організацій, які в міру своїх сил займаються просуванням на ринок інновацій сучасний менеджмент, чи буде створена нова структура, поки невідомо. Головне, щоб в Україні, у Львові зокрема, залишались талановиті люди, і їм було вигідно тут працювати.
То в нас є талановиті люди, у нас талановиті професура, у нас талановиті студенти, у нас талановиті інженери. Просто єдине, що в них мало свободи. В них свободи мало, вони бояться деколи своїх рішень. Вони є вільні в науці.
Вони вільні в своїх наукових поглядах, але чи вони вільні в соціальному плані, вони залежні від зарплат дуже сильно, вони мінімально мають зарплат. І тому їм це тяжко. І вони побачили, що є люди, які готові їм допомогти стати вільними людьми. Тобто, що він може вільно спілкуватися, говорити з японськими фірмами, з німецькими фірмами. Він вміє це робити навіть. Я думаю, цей бренд, що ми є талановиті люди, він існує. Незважаючи на всякі спекуляції навколо цього, він існує.
Сфера вашої діяльності, як завжди, викликає наш професійний інтерес. Чекаємо на вас наступного разу. До побачення.